Понад 1000 особового складу, 50 танків, сотня БМП, десятки артсистем – такою була бойова сила 36-ї бригади берегової оборони. Цей найпотужніший сухопутний компонент українського флоту за підтримки авіації міг дати відсіч окупантам Криму. Чому цього не сталося, знає наш кореспондент Віктор Гром.
Вже при появі на півострові зелених чоловічків командування негайно наказало отримати зброю і боєприпаси. 10 БМП та мінометна батарея зайняли оборону навколо території частини. На захист парку бойових машин стали гірські піхотинці.
Мы знаем, какие номера, какие части сейчас находятся на территории Крыма, и это подтверждение полного нарушения договора о вооружениях в Европе.
2 березня о 5 ранку до КПП бригади прибуло 10 осіб у російських одностроях без розпізнавальних знаків. Вони вкотре пропонували здати частину. Отримавши чергову відмову, окупанти розгорнули поруч табір. Кількість особового складу на КАМАЗах і «Тиграх» була співмірною з оточеною 36-ю бригадою, яку до того ж почали зухвало блокувати. Ватники були озброєні лише автоматами, снайперськими гвинтівками, кулеметами та гранатометами, тож українці могли знищити їх за 12 годин. Проте Київ не давав команди. Спальні приміщення розраховані лише на 30%, адже контрактники жили за межами частини. Решті довелося спати навіть на підлозі. Моральний дух підтримували пісні власного виконання та поодинокі гості з материка.
Территория части останется украинской. Ровно настолько, насколько хватит топлива и боеприпасов. В случае. Пожалуйста, ускорьте вопрос решения политического вопроса.
Невдовзі новопризначений командувач військово-морських сил Денис Березовський віддав наказ скласти зброю. Військовики, не знаючи про його присягу на вірність народу Криму, виконали наказ і відразу втратили парк бойових машин, які були заряджені повним боєкомплектом. Все ж росіян вдалося вмовити розрядити техніку та здати боєприпаси на склади. Усе це супроводжувалося кружлянням над територією бригади загону чорних акул. Двох-трьох таких підрозділів вистачило б для знищення бригади, та найбільше обурювали цілодобові провокації так званої місцевої самооборони, представники якої ще вчора здавалися побратимами. Від них вчились відбиватись держаками від лопат, бильцями і битками. Усе це, щоб утриматись від стрілянини. Тиск відчувався і за парканом, і на телеекранах.
Офицеры, которые решили выехать на Украину, уже есть информация, что их останавливают на границе, арестовывают и как зрадников проводят по ним уголовное расследование. Кроме того, есть информация, что офицеры, которые остались здесь, например, конкретно меня, приговорила национальная самооборона Украины к смертной казни.
Російські військові чини зваблювали українських військовиків обіцянками про захмарне грошове забезпечення, квартири та безтурботне майбутнє. І на це повівся комбриг.
Пожелавшие проходить службу, к примеру, остаются на территории Крыма и захотят как бы дальше продолжать свою службу, остаются на тех должностях, на которых они проходят службу. Требование у них одно – это получение российского паспорта.
Останньою краплею стало викрадення генерала Ігоря Воронченка, який показував приклад патріотизму та нескореності. Коли його відпустили, на воротах бригади маячили зірки. Лише п'ята частина особового складу залишилась вірна українській присязі. Стільки ж звільнилося з армії, проте більшість обрала майбутнє зрадника.